Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Сьогодні я вам покажу отакий дисплейчик та розкажу, як його під'єднувати і як він працює. Е, недавно він до мене прийшов, я ще таких не встановлював, е, перший раз. Зараз я під'єднаю його до блоку живлення і будемо е, перевіряти, як він працює. Я якось його вже під'єднував і відразу можу сказати, що в характеристиках сказано, що він працює від дванадцяти до ста вольт. Але це не так, бо якщо на нього подається напруга менше ніж двадцять вольт, то екран уже не горить. Зараз я вам це навіть покажу. Тут у нас є декілька роз'ємів. Оці два дроти я витягнув з роз'єму, так мені зручніше під'єднувати до блока живлення. Червоний провод в роз'ємі – це плюс батареї. Зелений провод в роз'ємі – це мінус батареї. Але у вас можуть бути кольори інші, до нього повинна бути інструкція. У мене інструкція у вигляді скріншоту із сайту, але я не буду нею користуватись, щоб було цікавіше. І так, ми під'єднуємо плюс блока живлення до червоного проводу, мінус до зеленого. А оцим проводом ми будемо запускати різні функції, які будуть відображатися на дисплеї. На блоці живлення в мене вісімдесят чотири вольта. Як бачите, наш дисплей добре працює, все відображається. Тут є батарея, дуже яскрава, видно добре. А зараз я продемонструю, що буде, якщо напругу знизити. І так, у нас шістдесят вольт. Бачите, показує, що батарея розряджена, але відразу покажу. Оцей роз'єм, він перемикає напруги. Цей дисплей розрахований на три напруги. Тут написано шістдесят вольт, сорок вісім вольт і сімдесят два вольти. Якщо ми роз'єднуємо ці два дроти, то цей дисплей працює на сорок вісім або сімдесят два вольта. І це залежить від того, яка напруга на нього подається. А якщо ми з'єднуємо ці два дроти, то він починає працювати як на шістдесят вольт. Мені треба під'єднати його до скутера, який буде їздити від сімдесяти двох в повному заряді вісімдесят чотири вольта, тому я їх не з'єдную. Як бачите, я знизив напругу на блокі живлення, і він показує, що батарея розряджена. Але якщо я буду знижувати далі, то ми побачимо, на яку напругу мінімальну він розрахований. Так, вже в нас тридцять шість, тридцять два, двадцять вісім, вольт. І так, ми дійшли до двадцяти одного вольта. Наскільки я пам'ятаю, отут уже починаються проблеми. Хоча в інструкції написано, що він працює від п'ятнадцяти, але дивіться, я знижую напругу ще менше. І бачите, що твориться? Він просто пропав. При двадцяти вольтах він вже не показує напругу. Ну, це не така вже й проблема, тому що, ну, електровелосипедів від двадцяти вольт, ну, їх якби не дуже то й буває. двадцять чотири це мінімум. Хоча, якщо двадцять чотири вольта велосипед, то коли батарея розрядиться, тут можуть бути проблеми, бо напруга буде менша, ніж двадцять вольт. Тут загорілось багато різних показників, тут і поворотники, і фара. І ми можемо це все запускати на дисплеї, подаючи на його контакти напругу. А напруга, яка подається на ці контакти, вона може бути також від дванадцяти, по-моєму, до вісімдесяти чотирьох вольт, не до ста. Тому ми можемо сміло подавати на оці дроти, які в нас зосталися в роз'ємі, плюсову напругу. Я зараз накручу, наприклад, сорок вісім вольт. Як бачите, при сорока восьми вольт він уже показує повну батарею. Тому що він перезапустився, роз'єми у нас оці не замкнуті, тому він восприймає цю батарею як сорока восьми вольтову. Він перезапустився. Якщо ми почнемо збільшувати напругу, він спочатку не пойме, що від нього требується, але якщо ми дойдемо до сімдесяти двох вольт і перезапустимо його, і напруга буде сімдесят два вольта, то він зрозуміє, що батарея більша і теж переключиться. Щоб запустити його як від шістдесяти вольт, потрібно замкнути оці два контакти. Давайте це і зробимо. Раз, ми замкнули два контакти, і ось батарея, вона показала, що вона пуста. Якщо ми розмикаємо ці два контакти, вона показує, що повна. Тобто ми переключаємо між сорок вісім вольт і шістдесят вольт. Тепер будемо перевіряти, які саме функції будуть загоратися. Якщо ми під'єднуємо будь-який плюс, це не обов'язково напруга батареї, це може бути і дванадцять вольт, і двадцять чотири, люба напруга, наприклад, до оранжевого проводу. Під'єднуємо, і ми бачимо, що загорівся лівий поворотник. Тепер голубий провод, це в нас правий поворотник. Тепер синій провод. Синій провод вмикає в нас індикацію фари. Фіолетовий провод, оцей, він у нас спідометр. І саме від того, яка напруга буде подаватись на цей провод, буде залежати швидкість, яка буде на дисплеї. Ви спитаєте, звідки брати цю напругу, яка буде показувати швидкість?
Ця напруга береться з однієї з фаз мотора. Ви берете одну фазу мотора і під'єднуєте її до цього проводу. І цей дисплей показує швидкість. Це працює добре, якщо у вас мотор прямоприводний. Якщо у вас мотор редукторний, тоді це трошечки важче, і швидкість буде показуватись тільки тоді, коли ви натискаєте на ручку газу. А коли ви відпускаєте ручку газу, швидкість показуватись не буде. Незрозумілою для мене особливістю цих дисплеїв це те, що вони показують повний заряд при номінальній напрузі батареї. Мені це не дуже приємно, тому що я звик користуватись вольтметрами на рулі, і вольтметри показують чітко всю, всю, весь заряд в вольтах. І там повністю зрозуміло, наскільки в тебе заряджена батарея. Тут же, якщо ви бачите, от я буду збільшувати напругу, і коли в мене доходить до сорока восьми, то дисплей показує повний заряд. Хоча у мене батарея повністю заряджена на п'ятдесят чотири вольта. І оцей весь е, проміжок е, вольтажу з п'ятдесяти чотирьох до сорока восьми дисплей зовсім не буде показувати, що батарея розряджується. Він буде тримати повний заряд. І тільки коли ми знижуємо напругу менше сорока восьми, менше номіналу, тоді тільки він показує, що батарея трошечки підсіла. Тепер я продемонструю, як його все ж таки переключити з сорока восьми на сімдесят два вольти. Оскільки це у нас одне і те ж положення по замкненню цих двох дротів. Зараз у нас сорок вісім вольт, і він розуміє, що батарея на сорок вісім вольт. Якщо я почну накручувати більше і дойду до сімдесяти, наприклад, чотирьох вольт, він все одно буде показувати повну батарею. І якщо навіть я знижу до шістдесяти, все одно він буде показувати повну батарею, тому що він все ж таки ще думає, що це батарея на сорок вісім вольт, тільки дуже-дуже заряджена. Як його переключити? Треба його перезапустити. Виключити, включити заново. І тепер він буде сприймати цю батарею як сімдесятивольтову і відповідно реагувати на неї індикатором. Так само, якщо ми з сімдесяти двох прокручуємо вниз до сорока восьми, як бачите, він все одно показує е, пусту батарею, бо думає, що це батарея на сімдесят два вольти. Так само е, виключаємо, включаємо, І все, він переключився. Тепер показує повну батарею. Взагалі дисплейчик непоганий. Мені подобається, що він крупний, літери здорові, підсвічені, не треба приглядатися, легенький, на декілька напруг, просто встановлюється і просто підключається, не треба вимірювати там напруги. Тому штука непогана. Мені сподобалось. Дуже надіюсь, що цей ролик комусь буде корисним. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь побачити вас на своєму каналі ще. До побачення.